Тут дуже просто, це просто, знаєте, не вистачить сил, не, не вистачить, в принципі, навіть, можливо, потужності е, е, проти великої кількості країн. І зараз має бути ще тут, знаєте, хороша новина, що якась активація неймовірна. От має відбутися якась активація дуже швид, швидка. Е, як це може бути, це зараз я вам розкажу. Умовно не давали, не давали, і всі починають давати одночасно з різних боків, і це просто не можна це покрити, не можна подібну, е, подібну кількість заповнити, щось зробити. Так що це саме недостача ресурсів, недостача сили, недостача, в принципі, якоїсь такої глобальної потужності. Я думаю, що виростуть. Ем, тому що буде якось знову ж недостача, і є, і сам примус, сам закон дуже якось так різко, кардинально. Теж там буде, наскільки якісь ліміти мають бути, буде щось подібне, як зараз з світлом. Я, до речі, казала, що буде якось світло поділено одне, і зараз знову ця сама помірність, комусь, хто мало споживає, там буде менша ціна, хто багато більша, але чи його приймуть? сто відсотків приймуть. Різко, швидко і дорого. Сила, Верховна Жриця, колесо фортуни. Я, наскільки розумію, там знову буде йти про зброю, може навіть колесо фортуни – це змінити ситуацію, змінити те, що на фронті, і про таємні плани, і королева мечів, що в принципі про величезні плани, які далі рухатись. Чи може це бути про якийсь наступ, чи, чи щось подібне? Я думаю, що так. Це зброя, як сила, це оці таємні, і саме, щоб перевернути, так? Тому що ми знаємо, що зараз Росія на такому періоді, коли вони трошечки більше мають на фронтах перемог, чим Україна, і саме, щоб це все, цю гральну дошку перевернути більшою силою. Там точно будуть, будуть санкції, вони там десь в якийсь момент просто перейдуть межу, Е, Там зараз йде якийсь момент накопичення, і е, в той момент, коли вони переходять межу, там якась буде така різка обрізка, от е, за тавтологію, вибачте, да, тут по шуту, от е, дуже швидко щось там по, е, позакривали, позакривали. Ще тут така красива вісім мечів, що зв'яжуть їх по рукам і ногам. Так що я думаю, що так будуть. Ну, перш за все, там якась співпраця, е, пропонується якась історія. Е, там він не просто поїхав на Філіппіни, там якісь чи спільні розробки, чи, ну, більше всього, що це все-таки спільні розробки, які мають бути цікаві і Філіппінам, і Україні. Це там саме пропонувалося. А і оці угоди, і знову ж зброя. І це не просто зброя, якась зброя, що має бути їхати, пересовуватись і так далі. Можливо, це танки, а може там щось інше. Я, я не знаю, але вона умовно те, що, що їде. Вибачте мене за знання саме військової справи. До речі, дуже хороша зустріч. Погодили багато, багато моментів, дві країни залишились задоволені. Ну, бажано. Є ідея, щоб не могли захищатися. Для чого це все робиться? Щоб не могли захищатися. Така ідея є. Вона, я ще раз кажу, це як ідея, як один з варіантів. Це не прийняте рішення. Це все-таки яка ідея. Тут нема кінцевого рішення, так, або там ще якась є. Але вона є як ідея. Там хтось є, хто це просовує, хто пропонує. Вона не прийнята ще, ще вона висить в повітрі. Ну, там точно наведуть якийсь умовний порядок. І чи буде працювати це як система буде, принаймні все до того йде, щоб там мало працювати. Чи це протягом літа вже буде працювати те, що ви питаєте, як годинник, ні, не буде. Ще там будуть збої якісь, тормоз, тормози, десь ще прийдеться багато що змінювати. Там у нас піднімається тема, що вона в принципі не дуже правильно працює, розумієте? І так що до кінця літа ні. Пізніше так вона буде дуже гарно працювати. Ну, це узгоджені моменти, це не рішення Чехії. Це саме щось, що було домовлено, нам не оголошували, і це якби частина цього плану. Тому що прийшов час, да, і час якийсь повертати угоди і тому подібне. Воно все-таки звучить як підтримка саме зі сторони Чехії, як би це не звучало для тих, кому повертатися.
З мобілізацією, люди, які захищають. Ну, тут так. Тут взагалі не, я навіть не можу сказати, що, що ні, тому що нам говорять, це мають якісь бути потужні, це мають бути навіть якась відстань має бути більша. І взагалі на це питання змінять своє бачення, да, змінять відносини до цього. Так що тут моя відповідь так. Не всі. Чи про повернемо ми в, в цілому так, але буде щось, що вони будуть претендувати на те, і це якісь, якась процедура, знаєте, може навіть на рівні придеться інших країн це вирішувати, може міжнародні суди чи щось подібне. Загалом більшу частину ми повернемо, але не всі. Так. Щось обіцяли, не виконали, і е, що просто виконали вимоги, зараз знову піднімається ця тема. Не буду, не думаю, що так довго, але якийсь час буде. А тут дуже все просто. Ну, на думку саме нашого президента, що Дональду Трампу непогано було б, що називається, спуститися з гори до людей і побачити, як є насправді. Е, бо він знаходиться зараз в якихось своїх ілюзіях, і оці його відтягування насправді до чого вони приводять. І тут якби порахувати, зрозуміти, в принципі, до чого ці ілюзії приходять. І тут, е, ще раз повторю, е, Зеленський говорить, іди сюди да подивися. І не знаю, що він мав на, на увазі, там точно не про окупацію. В Орбана все про гроші. І це, знаєте, якась така маніпуляція збити гроші, отримати гроші. Так що це про, це про саме фінанси. Тут немає окупації. Да? Тут е, він таке надумав, думає, а дай я проверну і грошики зароблю. Отаке він мав на увазі. Гроші мав на увазі. Тут зразу ні. Якось не буде такого, що запровадити. Тут іде п'ятірка мечів, я навіть думаю, що вони десь там активуються, і не здивуюся, якщо вони активуються одночасно в різних містах. Так що запровадити цьому не вдасться. Це буде просто на поговорити.
Якби завтра була перемога, був би Байден. А як би нам не хотілося це чути, нам показують, що умовно до тієї зірки ще дуже далеко. І тому це таке рішення, що, ну, а що він може там такого глобально запропонувати? Ні, не може. Це свідоме рішення, неможливість вплинути, неможливість кардинально щось змінити. Ну, не тільки. Це, знаєте, еф пі ві-дрони – це як частина одного великого цілого. Е, сказати, що саме вони поміняють, ні, це буде неправда. Але як частина щось більшого, то, то тоді так. Ви знаєте, я не можу сказати, що це щось, що не було заплановано, тому що нам показують, це частина плану, е, вона йде по якимось там схемам, і якщо відповідати на питання далі, то це противодія ворогу, щоб всі координовано діяли, могли взагалі запобігати війні, да, щоб не були зловлені просто в останні моменти, і те, що відбувалося з Україною, щось подібне. Але це не про те, що саме зараз. Там є якийсь графік. Тут, е, я думаю, що по тому графіку вони і рухались. Це не, не те, що швидко було прийнято. Умовно, вчора побалакали, сьогодні приїхали. Ні, це, це не так. Може, ми зараз оголосили це так, але воно йде по графіку. Там більше як противовіз, да, як е, саме для чого навчання? Навчатися, для того, щоб показати мощ, силу і так далі. Відповідь так, але якщо хтось думає, що це якось швидко, тут моя відповідь, що ні. Після того, що це залучення, після того, як буде чи безпека відсунута, чи може саме нам оці дадуть різного роду системи захисту, бо буде стояти питання, ми будемо давати, якщо воно захищене. Так що тут такі, з однієї сторони, два в одному, добре, що буде захист і потім дадуть гроші, а з іншої сторони, що ми якийсь період часу будемо зв'язані по рукам і ногам. А це вже говорить про те, що ну, не так добре в нас буде світлом. Така наша дійсність. По всім даним, ні. Там, якщо ми будемо, ми будемо бачити тільки якісь, е, знаєте, початкові міри. Може, там на якийсь сантиметр запровадять, глобально воно не змінить. Е, іде тема домовляння, іде тема е, в будь-якому випадку навіть не про те, що Китай стоїть показово на іншому боці, Ще йде бажання, щоб з ними домовитися. Чи домовляться? Ні, не домовляться. Але процес домовляння ще буде йти. А Угорщина, вона не за те, щоб там Росія була. Бо тут якби е, нам говорять, що немає якихось партнерів, то чому туди їхати? Е, і тоді ми включимо задню і таким чином іще і притормозимо якісь там прийняття рішень і тому подібне. Е, я, наскільки розумію, що це через те, що там нема Росії, це така підтримка. А там взагалі, знаєте, як би це не звучало, їх не дуже цікавить Україна, що там відбувається, і вони не бачать, що тут знову ж є якась розв'язка. Так що пішли по більш нагальним справам, в їх є свої якісь там питання. Ем, ну, перш за все, це не дуже їх цікавить. От, оце тут головна історія. Ну, зараз точно ні. Там не, не підтримають цю ідею. Моя відповідь – ні. Зараз ні. Пізніше якось там буде стояти це питання рубаю. Це не, не питання ближче, ближчих місяців. Так. <clears throat> І дуже цікаво, чому, да? Чи справді там карта смерть, дьявол, що не те, що вони гальмують, вони умовно сказали, що та, так притормозіть, воно не має бути так, як, як ви хочете. А як питаю, чому, тому що там же якось Росія хоче, в принципі, повернути якусь собі силу чи щось, що завгодне. А в Китаї на, на цей рахунок свої плани. Китай, як завжди, на своїй стороні. Я трошки не так би сказала. Нам не те, що завадити, він просто нав'язує якісь свої переконання, свої якісь ідеї. Тут неправда, що завадити. Там більше щось нав'язати, своє бачення. До речі, не перший раз я дивлюся. Всі говорять, що Китай туди не поїде. А Таро нам говорить, що якась працююча, може вони там офіційно не будуть. Я не знаю, як працює ця структура, але в будь-якому випадку там буде яка, е, якийсь, не знаю, комітет, якась кількість людей, хто там буде присутня.
Представники там по-любому будуть. От ви мені що завгодно кажіть, тому що весь час, чи вони там будуть, і нам говорять, карта дежавю, да, обов'язково вони будуть, так як, як тоді, і тут по п'ятірки, може, не, не в тому, не в тій кількості. Але вони там є, не разу де сказали, що там Китая не буде. Може, хтось з наших глядачів щось там знає, як воно там відбувається, бо нас, на жаль, не запрошували на саміт миру. сто відсотків нам говорять, що і багато, да, і це і потужно, і за хороші гроші, і взагалі для Угорщини щастя є. Моя відповідь так. Знову ж, тема йде про потужності і про напір. І це його, зразу скажу, що це його суб'єктивна думка, це нам це показує, що він так бачить. І прийдеться захищатися, бо ну, там більше вони як агресивні, адек-, неадекватні, от щось подібне, я маю на увазі Росію. І вони просто не зупиняться. Я казала, Вірка Сердючка, а воно лізе. Я так думаю, що тут просто будуть бачити, що навіть якщо в їх нічого не буде, воно все рівно буде лізти. Я думаю, що отримає. Якось дуже швидко це збирається, це вирішене питання. Е, трошечки якось тема стоїть з, з транспортуванням, але його вирішать. Так що нам показують, що так. Там же не, трошки воно не так звучить. Тут призупинив, от якось відтермінував, якщо так можна сказати. Тому що чи буде це виділення, воно буде, воно не зараз. Ем, якась аналітика, що... Я, я розумію, що те, що скажу, що вам може здаватися, е, в голову не влазить, але є якась аналітика, коли краще. І на їхню суб'єктивну думку, краще пізніше. От ми якось будемо більше пізніше потребувати ці гроші. Тому що чи дадуть їх, до сто відсотків їх дадуть. Їх зараз просто відтерміновують. Зараз не той момент, отак воно сказати правильно. Та докази є. Їх є велика кількість. Зараз, дивіться, чи знайдуть. Так, знайдуть, є велика кількість і так далі. Чомусь їх притримують ці докази до якогось моменту. Доказів є, ну, просто величезна купа.